Маємо полоненого нещодавно під час е, штурмових дій запланованих було взято в полон декілька військовослужбовців Російської Федерації. І хлопчик двадцять два роки пояснює, що їх, їм навіть не дають проводити ротацію, тому що десь ззаду стоїть якийсь підрозділ ка ге бе, який їх розстрілює якщо, в тому випадку, коли вони проводять ротацію без їхнього дозволу. Ну, тобто, так, маємо зараз розуміння, повна русифікація, знищення свого власного російського народу. Не розумію цієї тактики. Можливо, Путін вирішив десь зменшити кількість російського народу. В принципі, і так вже достатньо набили ворога, але ну, жаль дітей насправді.
Пане Назарію, а ви кажете, що цей, що цей хлопчик двадцять два роки, Путін, звичайно, що винищує свій народ, але винищує, як правило, ті народи, які, які Росія окупувала, і там є села, де вже, де вже і не залишилося чоловіків.
Бо під час
Це про... А, найперше йдеться про Бурятію і про Якутію.
Тунгути, я, я розумію, про що ви говорите.
Цей хлопець, він звідки?
Я розумію. Е, Москва. Студент медуніверситету. Так, е, ну, коли там запропонували здатись, вони не здавались, тому що їм навіювали, що ми будемо з ними жорстоко поводитись. Насправді, я вам скажу, це якось так дивно і смішно, коли полонений, який, якого ми взяли сімдесят кілограм, а додому він їде дев'яносто, знаєте, і коли він ще потім приїжджає в Росію і з такими, е, з такою щокою наїдженою, у гарній фізичній формі розказує, що тут його десь катують або б'ють. Я не розумію, що в, ну, в голові взагалі у росіян. Замість того, щоб розказати правду, е, ви знаєте, є навіть такі люди, це, правда, ще не опубліковують, які тут залишились. Військовослужбовці Російської Федерації, тому що вони зрозуміли суть цієї війни. І вони розуміють, що це якась дебільна політика Путіна, в якого там рак у мозку, вже там цілий світ молиться, він нарешті вже е, все-таки покорив <laughs> землю. Люди просто в шоці, і військові зараз теж в шоці. От, е, їм не дозволяють е, мінятись, їх не ротують, їм не підвозять продукти, вони е, самі їдуть на мотоблоці у село, привозять там дві сумки їди і потім е, По, по своїх позиціях розносять. Це смішно. Господи, друга армія світу, як вони заявляли, зараз іде повністю до того, що е, скоро військові Російської Федерації обернуться і будуть стріляти ці підрозділи ка ге бе і підуть самі на Москву. Ну це бред трошки, тому що кожного військового, як нас, так і ворога, до, чекає вдома е, і мама, і дружина, і діти, і близькі люди. І е, військові вже розуміють, що їх, як сказав цей хлопчик, нас кинули. Ну і питають, чому ти не здавався? Тому що нас перед тим, як заступати на позиції, з ними працює офіцер, який пояснює, що не можна здаватись в полон, тому що над вами будуть вчиняти звірства. Краще або підорвіть себе гранатою, або застрельте себе. Отакі настанови російських офіцерів для молодої піхоти.
Шановні російські офіцери і військові, звірства будуть вчиняти, як ви бачите, будуть вас кормити, відгодовувати, плекати і леліяти. Що не скажеш про те, що роблять росіяни з нашими військовими, яких вони беруть в полон, і як вони повертаються худі, змарновані, вимучені, вимучені фізично і психологічно.
А тільки вчора розповідали, да, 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 да.
І ці фотографії, світлини, де вони тримають яблука, це насправді, і, і ці яблука виглядають чимось неймовірним, якимось екзотичним фруктом для наших військових. Більше того, власне, з яблук вони мають і починати, тому що їх настільки заморюють голодом, що потім, аби повернутися до нормального життя, то треба дуже і дуже повільно, під наглядом фахівців, виходити з цього голодування примусового, яке їм влаштовують москалі в тих російських застінках. І це триває не один місяць. Власне, от такі тортури українські в українських в'язницях, чи де там тримають тих полонених російських, влаштовують їм. Але хлопець, медик з Москви, це вже доволі престижний вуз і місто.
Mm.
І коли його призвали, то що, він просто погодився, він щось розповідав вам з цього приводу?
За, за, дві, за дві хвилини спілкування я просто хотів їм показати, яким є українська піхота. Зробили каву, зробили бутерброд з ковбасою, там такі були, знаєте, очі, якісь, е, він невпевнено їв, так дуже потрошечки. Він каже, це дійсно можна їсти, тобто людині даєш у руки ковбасу, хліб з ковбасою, з сиром плавленим, і він ще питає, чи можна їсти. Тобто ми розуміємо, що з емоційної точки зору, з точки психології, людина емоційно і морально вбита. Тобто їх уже так залякали, що вони навіть питають дозволу, чи можна їсти.
Якщо взяти нашу піхоту, зараз трошечки відійду від теми, знаєте, ми поміняли зараз тактику, потрібно спілкуватись з піхотою кожного дня, тому що, ну, рік, е, знаєте, на нулю, рік на позиціях — це дуже важко емоційно. Люди стають такі трошки е, тверді, і з ними треба спілкуватися. Треба хоча б по дві хвилинки, але питатись, як сім'я, там, можливо, чимось потрібно допомогти, ставити їх так трошечки мотивувати, бо є різні люди, є які там сприймають все дуже просто, е, так як я, мені все спокійно, хто там що говорить, в мене гарний завжди настрій, позитивний, і стараюсь е, усіх так підтримувати. Е, є люди, які просто емоційно вбиті, знаєте, тому що там десь вдома проблема. Ну, е, не треба боятись підходити до командирів і е, щось просити. У нас якось у бригаді, ви знаєте, так все просто, як, е, не знаю, як вдома. Потрібно тобі додому, бо у тебе проблеми, сідай, їдь, на тобі три дня, виріши проблеми, е, поїдь, обніми дружину, там, побудь з дітьми, приїдь, щасливий, з усмішкою, іди далі, рубай піхоту, бий, закидаємо відосики, показуємо, які ми круті. Ну, а бачу, та-та,
Пане Назарію, от ви, пане Назарію, ви кажете про те, що е, різні є наші військові після року е, повномасштабного вторгнення, ну і після того, власне, як вони бачать, як гинуть їхні побратими, і це впливає на військових. Е, ну, дуже, дуже несподіваний ефект може мати, та? Тому що психіка в кожного по-різному працює, в кожного по-різному організм справляється з тим стресом, який, якщо це можна назвати війну стресом. Але, власне, ви знаєте, я чула, я, власне, чула від військових українських про те, що от просто стріляти до натовпу ворогів вони можуть, але коли вони бачать в приціл, в тепловізор, і тоді стріляти до російського військового, то кажуть, я не можу вбити, бо це ж людина.
це все залежить від командира.
Е, і, і зрозуміло, ну, я не знаю, чи у вас були такі випадки, коли, люд, коли наші військові, українські, розуміючи, що це загрожує їм життям, все одно поводяться, навіть в тих нелюдських умовах, навіть втрачаючи своїх побратимів, все одно в них є це людське, яке їм не дає знищити того ворога, а вороги навпаки, власне, так само, як вони поводяться з нашими військовополоненими, вони не бачать в нас людей, вони тільки думають про те, як би нас винищити.
Дивіться, все дуже просто, маємо віру, бо ми християни. І Е, є у нас полонені також поранені, яким надали першу домедичну допомогу, прооперували, витягнули осколок, витягнули кулю, поставили в стрій, і людина вже пішла на поправку. Тобто це вже власна така свідома мораль, знаєте, ми виросли у цивільній демократичній країні, яка має віру, віру у Бога. Ми святкуємо всі свята українські, правильно? Ми цінуємо один одного, ми поважаємо один одного. І повага до ворога, вона має бути автоматично, аналогічно така сама, як до себе, тому що ми люди, і як би не було, ми маємо показувати, що ми українці. Українці – це саме добрий і щирий народ. На рахунок військовослужбовців, які рік уже на позиціях, ну, ви знаєте, кожна людина, яка загинула, твоя близька, воно тебе ще більше мотивує вбивати ворога і е, думати, як це зробити краще і безпечніше на майбутнє. Тому що в мене недавно загинув мій заступник Олег Коляк на позивний Берет, і з ним під час штурмових дій був також Михайло Бордіян з Чернівців на позивний Святий. От сьогоднішнє зранку було у нас е, листування з Михайлом, він сказав мені, що чи можна скоротити срок його лікування, бо він хоче продовжувати штурмові дії. Таку націю не зламати і ніколи не поставити на коліна, тому що кожен свідомий, хто сюди прийшов воювати, він має зрозуміти, що якомога більше себе потрібно вкласти для того, щоб знищити ворога. Чим більше ми його знищимо, чим, тим швидше ми наближимо Україну до перемоги.
Тобто це поєднання з одного боку. Ви знаєте, що я хочу сказати? То, що добре ставлення до полонених, це ж не прояв того, що ми слабші. Це ж не прояв того, що ми недостатньо тверді, та? Щоб нищити ворога.
Ви знаєте, бити полоненого і навіть е, спілкуватись з ним у тоні лайки – це не гордість, це усе низько. Тобто людина, яка зараз е, б'є там полонених, яка там спілкується навіть у агресивному тоні, це прояв слабкості. Е, можливо, є інколи, там, знаєте, коли там матюкається військовослужбовець через те, що він на емоціях. Але ні в якому разі не бити і не принижувати ворога. Він такий самий, як ти. Тому потрібно власним прикладом росіянам показувати, що не дивлячись на те, що вони вторглись в нашу країну, на нашу святу рідну землю, ми до них ставимося як до себе. Воно так і є і так буде. Ця, ця війна ще ненадовго, скоро буде світ, ну, Усім уже заявлений контрнаступ, ми відіб'ємо свої території, ми відбудуємо свої українські церкви, будівлі, садочки, школи. І Україна зацвіте, обов'язково це станеться. Просто потрібно ще трішки потерпіти, почекати, молитись, підтримувати, об'єднуватись, працювати на розвиток економіки України. І тоді все буде добре.
чотириста п'ять років тому Сагайдачний разом з польськими військами дійшов до Москви і, за легендою, не захотів її брати через те, що почув, як дзвонять церкви, і що, мовляв, це от православні християни, такі як ми, не будемо з ними воювати. Ви кажете, що те, що нас відрізняє від нашого ворога, це те, що ми християнська держава, де є поняття добра, зла, розуміння і милосердя, і справедливості, і правди. Е, чи ми все ще з тими самими маємо справу? Чи не зробив тоді помилку, не знаю, Сагайдачний? Як ви зараз бачите, як люди, які тепер знову з москалем на фронті?
Знаєте, історія повторюється. Я аналізую, читаю, люблю історію України. Е, ворог і особливо Росія ніколи не понижувала апетити щодо наших земель. Це <clears throat> направду так. І ми бачимо зараз картину, куди Росія не прийшла в яку країну, там немає ніде добра. Там завжди є смерть, там завжди є розпач, сльози великих людей, сімей. Тому ми розуміємо, що це просто країна-терорист. І е, воно не на, ще не на кінці. Я вам хочу сказати, навіть якщо ми закінчимо цю війну цього року, закриємо кордони, нам потрібно буде готуватись до слідуючої рокової хвилі. Тому що Росія схоче повторити знову військовий конфлікт ще пізніше, через декілька років. Просто вони якось, знаєте, ведуть такий спосіб життя, як моя мама каже, вони як бомжі. Ну, реально, вони як якісь, е, такі, знаєте, смішні люди. Замість того, щоб ходити до церкви, ростити своїх дітей, е, ремонтувати вулиці, е, ставати кращими, вони вічно кудись лізуть і завжди скавулять там «ми, велика Росія», не хіба на словах. Вони навіть е, не розуміють, що таке унітаз від дурака, не то, що, блін, там <laughs> говорити про щось друге, розумієте? Але також у нашій країні після війни мають бути зміни. Мають поміняти всіх проплачених депутатів, мають <clears throat> поміняти всіх е, тих, хто крав під час війни, тому що е, в кожній країні є люди, є, які працюють на, е, заради добра, заради блага, є люди, які просто наживаються на цій війні. Знаєте, воно дійсно відкрито все. Е, ми, ми ж прекрасно розуміємо, що це є світ, І цей світ можна побороти тільки добром. Але для того, щоб ми всі були добрі, чесні, справедливі, нам потрібно виховувати дітей з маличку і пояснювати, що на першому місці має бути щирість, відкритість, добро, чесність і справедливість. І все рівно колись наша нація стане найкращою у світі.